Кортеж Джо Байдена потрапив у ДТП. Напередодні ввечері невідомий автомобіль в'їхав у автомобільний супровід президента Сполучених Штатів Америки. Про це повідомили у Ройтерз. А ще в мережі вже поширили відео інциденту. Унаслідок ДТП глава Білого дому Джо Байден та перша леді Джил Байден, на щастя, не постраждали. Інцидент стався у місті Вільмінгтон, штат Делавер, близько 20-ї за місцевим часом. За свідченнями очевидця, автомобіль зіткнувся із позашляховиком із кортежу охорони президента США. Після зіткнення седан намагався продовжити рух на перекритому перехресті. Втім, агенти секретної служби швидко оточили винуватця ДТП, що перекрив рух вулицею, витягнули зброю і спрямували її на темношкірого водія за кермом. Опісля агенти секретної служби супроводили шокованого Байдена до його автомобіля, де вже сиділа його дружина. ДТП сталося відразу після зустрічі президента США та його дружини Джил із членами передвиборчої команди у виборчому штабі. Вони благополучно повернулися до свого будинку у Вілмінгтон та перебувають у безпеці. Інцидент навіть не порушив графік американського президента.